Доброго дня! Я Фаріон Аліна Володимирівна, вчитель початкових класів Новодністровської загальноосвітньої школи першого ступеня. Коротко про себе. Педагогічний стаж роботи 6 років, маю першу категорію. У 2005 році я закінчила Хмельницьке музичне училище імені Владислава Заремби. У цьому ж році вступила до Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка на педагогічний факультет за спеціальністю початкова освіта, який закінчила у 2010 році. Моє життєве кредо – любити життя і жити заради любові. Педагогічне кредо – навчати та виховувати так, щоб у кожному дитячому серці запалити вогник пізнання, мислення, добра. Як говорив Амонашвілі, якщо хочеш виховати в дітях сміливість розуму, самостійність як особистісну рису, то створи такі умови, щоб спалахи їх думок утворювали царство думки. Дай їм можливість відчути себе в ньому володарями. У кожної людини на певному етапі життя виникає питання: ким же мені стати? Серцем я відчувала, що моє покликання – вчити дітей. Ця професія важка, натхненна і вимагає щоденної клопіткої праці. Щодня, приходячи до школи, я бачу ці допитливі і життєрадісні оченята дітлахів. Яка ж це радість відчувати їх посмішки! Спілкування з дітьми дає мені силу і радість життя. Увесь час пам'ятаю, що повинна бути для учнів зразком у всьому. Тому вдосконалюю своє володіння комп'ютером, новітніми технологіями і постійно тримаю руку на пульсі сучасності. Шукаю сьогодні такі стежки до душ дітей, щоб завоювати у них довіру і викликати інтерес до знань, потребу виховати у собі найкращі людські риси. Я вчитель, і я цим пишаюсь. Проблема, над якою я працюю, це використання інтерактивних технологій при формуванні комунікативних компетенцій учнів на уроках української мови. Вважаю, що формуванню комунікативної компетентності особистості слід приділяти велику увагу. Компетентність ставлення особистості до життя означає потребу в самопізнанні, саморегуляції в різних видах творчої діяльності, уміння об'єктивно вирішувати життєві проблеми. Мета моєї педагогічної діяльності – це Сформувати комунікативні компетенції учнів через використання елементів інтерактивних технологій. Технологій, перепрошую. Шляхи реалізації науково-методичної проблеми – це вивчення науково-методичної літератури, виступи з обміном досвіду, участь у творчих конкурсах, педагогічні ярмарки, позакласні заходи, індивідуальна робота з учнями, відкриті уроки. Напрямки моєї роботи – це впровадження інноваційних методів навчання і виховання, здійснення диференційованого навчання, створення умов для всебічного розвитку дитини, сприяння самореалізації творчого потенціалу учня. Працюю над вивченням теоретичних основ, шляхами формування комунікативних компетенцій учнів, над розробкою системи завдань для формування комунікативної компетенції на уроках української мови, також над використанням елементів інтерактивних технологій. У своїй роботі формую в учнів вміння вчитися, виконувати програмові вимоги, виробляти навички застосування отриманих знань на практиці, здійснюю навчання на доступному рівні, заохочую ініціативність та самостійність у пізнавальній діяльності, сприяю розвитку у дітей самоконтролю на основі особистої відповідальності, здійснюю навчально-виховний процес в атмосфері взаємодії, емоційної співдружності. Також керуюся такими принципами, що головним є не предмет, якому я навчаю, а особистість, яку я формую. Кожна людина знайде своє місце в житті, якщо навчиться всьому, що необхідно для реалізації її планів. Кожна думка, висловлена учнем, має право на існування і варта уваги. Комунікативна компетенція передбачає вміння спілкуватися будь-якою мовою, усно й письмово. Комунікативна компетенція формується через обговорення проблеми, формування власної точки зору, уміння доводити власну позицію, уміння презентувати свій продукт, адекватне ставлення до критики, уміння адаптуватися в мовному середовищі. Використовую такі методи навчання: словесні, наочні, методи самостійного навчання роботи школярів, елементи технології ситуативного моделювання та кооперативного навчання, методи стимулювання навчально-пізнавальної діяльності, методи пізнавальної гри, створення ситуації успіху. Характерні особливості моїх уроків – це динамічність, емоційність, зв'язок навчання з життям, проведення уроку не для учнів, а разом з ними, спрямування діяльності не на клас, а на особистість кожного учня, забезпечення засвоєння навчального матеріалу на уроці. Використовую елементи сучасних технологій, такі як проектне навчання, інтерактивні технології, особистісно зорієнтоване навчання. Види уроків, які я впроваджую в своїй роботі, допомагають відійти від стандарту, підштовхуючи учня до власного особистого погляду на життя. Це, як правило, такі уроки. Уроки дослідження, уроки ігри, уроки подорожі, уроки практикуми. Проводила бінарний урок разом з вчителем англійської мови на тему «Україна – моя батьківщина», де учні вільно спілкувалися як українською, так і англійською мовою, вели діалог. Також проводжу виховні заходи, присвячені Україні, де поглиблюю знання дітей про рідний край та виховую патріотичні приналежності до українського народу. Результатом моєї роботи є те, що учні вміють створювати монолог, вести діалог, створювати письмові висловлювання різних типів і жанрів, а також вміють формулювати власну точку зору, відстоювати свою позицію, співпрацювати в групах, колективі, мати коло однодумців, бути комунікабельними та толерантними. Школа – це моє життя. Я беру активну участь у житті школи, в семінарах, вебінарах, методоб'єднаннях, в загальношкільних святах. Я вчитель, я патріот, громадянин. Я патріот. Я справжня українка. Маленька часточка великої душі. Мої думки до батьківщини линуть, й таємно приземляються вірші. Ось чисте поле, ось криниця й хата, ген в небі відлітають журавлі. Під поступом дрижить земля багата, закриті в ній зернинки золоті. Піду до річки, там, джерельно чиста, як крапельки дитячої сльози, тече водиця, ніжна, росяниста, з сумних очей змиває всі сліди. А там, за лугом, гай, зелений зелен, там красні маки палахтять, як жар, а там, у лісі, блискотить пожар, пожар любові до всього живого. Що породила щедра ця земля до України, неньки дорогої, до лісу, степу, сонця і тепла. Люблю тебе, кохаю і радію, зі мною будь, ніколи не лишай. Про мир навіки в Україні мрію, і мрії приземляються вірші. Я пишаюся, що я живу в Україні. Я патріот своєї батьківщини і прищеплюю любов до рідної батьківщини своїм учням, вихованцям. Цінувати та любити державні та народні символи нашої країни, також пам'ятати про народні звичаї та традиції. Учень Це не пасивна фігура педагогічного процесу, і я прагну дати йому не лише певний вантаж знань, а й навички мислити, прагну стимулювати розвиток його пізнавальних сил, роботи думку, постійну потребу вчителя вчитися спостерігати та досліджувати.